Доброго дня! Ви на каналі Job and Money. Статус PESEL УКР для громадян України в Польщі продовжено до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, що дозволяє легально залишатися, працювати та користуватися послугами в Польщі. Щоб отримати цей статус, необхідно мати дійсний закордонний паспорт і подати заяву одразу після прибуття до Польщі. Для перевірки статусу можна звернутися до місцевої адміністрації або скористатися електронним порталом. Готуються зміни до закону, які включатимуть збір відбитків пальців для дітей віком від шести років, а також необхідність актуалізації даних та можливі нові вимоги для отримання посвідки на проживання. Що означає статус PESEL УКР? Легальне перебування дозволяє законно перебувати в Польщі до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Робота надає право легально працювати на території Польщі, соціальні послуги, гарантує доступ до безкоштовної медицини та інших соціальних послуг. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було вам корисне, то поставте лайк і підпишіться на канал.